За ними готуються Дмитро Прут, Олег Козоліс.
Підсідай, добре, працюй на руках. Забирай, забирай, забирай. Збити коліно. Назад. Хорошо. Розірви, попробуй закрутитись. Розірви, розірви. Або, або бабочка. Шукай. Витягуй на себе. До кінця. Пробивай, пробивай. Руки знизу під руки. Ручки під ручки забий. Під ручки, сядь на попу, до неї ближче. Ближче, ближче, да, да, затягуй, затягуй. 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 Сідати, да, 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 ближче, ближче. Добре. І пішла за спинку. Свіпани в праву сторону, свіпани. Соня, забий, забий, туди, свіпани. Про, провали її сюди. Не дати, не дати. Руки знизу в таз. Да, розтягуй ножку. Ні, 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 не давай трикутник. Треба. Віднови гард. Закручуйся, закручуйся. Треба закрутитись. Треба закрутитися. Лівою рукою ножку достань. Лівою рукою дай на, на коти. Лівою рукою забери ножку зсередини і накоти до мене. Пробуй сісти. Збий, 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 Соня.
Попередження синій, бал червоній за тасу.
Шукай, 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 збий ту ножку. Під неї. Ліва рука за ножку зсередини. Сядь на жопу, сядь, сядь. Да, руки знизу. Руки під руки. Під руки, руки, під руки. Блядь. Іще, іще, креветку, іще, іще.
Вставляй коленка. Вставляй, вставляй, Софія, вставляй. Ручку знизу, не треба сюди. Мост, мост, до мене мостані. До мене мостані. Під ножку скручуйся на стопу. Під неї, під неї йди, під неї треба йти. І пішла у праву сторону, мостани її. Ні, ні, руки знизу. Від... Коленка вставляй. Пішла, пішла рука під стегно. Бля. Пробуй креветочку вставити коленка. Іще, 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 йде, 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 йде. Іде. Іде, толкай в сторону, входь у ліву сторону. У ліву входь. На неї, на неї піди. На неї піди. У праву сторону свіпани. У праву сторону свіпани. Піди під ручку, під ручку нирни. Іще, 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 давай, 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 піде. Підбий мостом, збий ту руку з шиї. Збий руку з шиї. Збити, збити, збити. Забирай цеп, зацепку. Ручка. Обережно, вставай на неї. Обережно. Обережно, Софія. Забігати. Обережно. Обережно. Прокручувати. Обережно.